Сьогодні поговоримо про Ютуб і гроші. Дякуючи всім вам, моїм підписникам, у мене вже на каналі є тисячу підписників. двадцять шостого жовтня у мене на каналі сталося <laughs> диво тисяча підписників, а це означає, що Ютуб мені включив монетизацію. Але це не тільки тисяча підписників має бути на каналі, а ще чотири тисячі годин переглядів. Якщо ми далі подивимося статистику, в мене години набралися швидше, ніж кількість підписників, що, до речі, досить незвично для YouTube каналу. Зазвичай підписники набираються швидше, ніж години. Це не перший мій канал на YouTube, тож я знаю плюс-мінус, як то працює, але дякуючи одному відео, я швидко досить набрала ці години. Це відео про те, як я була у лікарні. Якщо не бачили, то подивіться це відео у мене на каналі. Цей канал про життя у Німеччині, про е, якусь корисну інформацію, яку я сама дізнаюсь у Німеччині, тому е, деякі відео дійсно набирають великі перегляди, а деякі е, ті, які мені подобаються, щоб я хотіла з вами ділитися, ні. Тож, давайте тепер поговоримо, скільки ж мені ютубчик заплатив за перший місяць монетизації на моєму каналі, скільки ж взагалі можна заробляти. Скажімо так, український контент зараз в тренді, він досить нормально коштує, плюс те, що моя специфіка – це в основному люди, які дивляться про Німеччину і, в принципі, і знаходяться у Німеччині, це також накладає певний плюсик до того контенту, що я знімаю і скільки він коштує. Точніше, не контент мій коштує, а ви дивитесь рекламу на моєму YouTube-каналі, і за це YouTube платить гроші. Тож, дивіться рекламу на моєму каналі, так ви підтримуєте, в принципі, усіх контент-креаторів, які є на YouTube. Вони це один із таких методів заробітку на YouTube. Звичайно, це не, якщо беремо великих блогерів, це не основний дохід, тому що YouTube насправді не так багато платить. Він більше <laughs> собі забирає, ніж платить контент-креатору. І так, давайте поговоримо. Я тут взяла е, ноутбук, щоб дивитися на статистику, і будемо говорити взагалі, що по чому. І так, я відкриваю статистику. Е, зараз ви бачите, що е, я закрила, скільки я заробила. Але що я про що хочу поговорити? Як бачите, ось моя монетизація почалась двадцять шостого жовтня, і якраз сьогодні двадцять шосте листопада, і ровно тридцять днів, як у мене включена монетизація. Хочу поговорити, в принципі, як платить YouTube і скільки взагалі можна заробити. Як я вже сказала, YouTube платить за перегляд реклами, тобто, базуючись на поглядах, на тому, чим цікавляться люди, ну, тобто, заходячи на якийсь канал, до цього каналу релевантно програється якась реклама. І в залежності від тематики і формується вартість. Найвартовіші реклами, найвартовіша взагалі тематика на Ютубі – це інвестування, фінанси, далі потім десь там ай ті. У мене блог лайфстайл, тобто категорія люди і блоги, з невеличкою похибкою, то що це Німеччина і це трохи більше коштує, ніж, наприклад, якщо б я вела такий канал «Люди і блоги» в Україні, тож на це теж треба зважати. І так, поговоримо вже про гроші. Якщо побачите із моєї статистики, я тут виставила за дев'яносто днів, то найприбутковіше моє відео – це робота в Німеччині для українців. Тут з перегляду реклами я заробила за ось цей місяць тридцять днів вісім євро сорок один цент. З YouTube преміума сім центів. Якщо ви побачите, от Playback Based сі пі ем – це скільки коштує тисяча переглядів, але до врахування всіх податків, ну, точніше, до врахування комісії Ютуба, тобто п'ять євро тридцять три центи. Це відео взагалом у мене набрало шість тисяч триста переглядів, зароб-, прийшло тисяча підписників, ой, тисяча сто підписників або тисячу. І я заробила вісім євро сорок вісім центів. Якщо ми побачимо саме за, ну давайте за двадцять вісім днів, давайте, щоб чітко було, я виставлю, що з двадцять шостого десятого по двадцять шосте одинадцятого. Ага, не можу показати, тому що тут два дні. І ось, за цей період, за тридцять днів, в мене двадцять три три тисячі переглядів і вісім євро сорок вісім центів. Друге відео мене звільнили у Німеччині, <laughs> до речі, якщо не бачили, теж подивіться. Я пропоную не дивитись кожне відео, плюс-мінус ви бачите, що е, там підтвердження українського диплому, е, влог, от якраз підтвердження українського диплому і влог це якраз випущено було в цей місяць, і вони за одне відео підтвердження диплому заробили чотири євро дев'яносто сім центів, за влог два євро дев'яносто один цент. Е, якщо там давай, давайте...
І давайте по табличці тепер подивимося, скільки що коштує. Наприклад, топове відео. вісім, я заробила вісім євро сорок вісім центів за три тисячі триста сорок шість переглядів, тобто три тисячі триста сорок шість переглядів було саме за цей період, і з цього я заробила вісім євро сорок вісім центів. Я не знаю, чи вам чутно, що сусіди пилососять, пилососять, хоча сьогодні неділя і сьогодні не можна пилососити, я не знаю, що вони. Далі, мене звільнили, я отримала шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім переглядів, але п'ять євро сімдесят дев'ять центів. Тобто, бачите, набагато більше, майже у два рази більше переглядів, але дохід менше, тому що інша тематика і, том, і через те інший дохід. Далі підтвердження диплому тисяча чотириста переглядів, але заробила чотири дев'яносто сім. В принципі, плюс-мінус десь як за цю тематику робота в Німеччині. Далі в мене влог тисяча п'ятсот вісімдесят переглядів і заробила два євро дев'яносто один цент, тобто, бачите, більше навіть переглядів, ніж підтвердження диплому, але в два рази майже менша оплата. Якщо подивитися взагалі на ось цю колонку, це скільки взагалі коштує тисяча переглядів, якщо <laughs> YouTube з вас нічого не забирає. Але YouTube забирає дофіга, більше п'ятдесят відсотків. І ще є дохід від YouTube Premium, якщо побачите, то взагалі там копійки. Тобто, якщо у вас YouTube Premium, то блогери майже не заробляють з цього. Далі, як я провалила свій же план, це теж типу такого розмовного е, відео влоговського формату. І тут сімсот переглядів, дев'яносто вісім центів. Ось це відео, яке, в принципі, мені нагнало дуже багато переглядів і дуже багато підписників. За останній період, за останні тридцять днів я зароб-, подивилась це відео чотири, ну, майже чотириста людей, і з цього відео прийшло вісімдесят шість центів. Ну, якби малувато. Є і інші відео, теж якось там щось капає. І так, скільки ж загаль, загалом я заробила за цей місяць, за перший місяць монетизації на Ютубі? І це становить тридцять одно тридцять одно євро. І скільки ж я загалом заробила за цей період, за перший місяць монетизації, це тридцять одне євро. Хоча е, я не можу зараз отримати ці гроші, ці гроші будуть... Е, е, YouTube виплачує, коли е, досяглась мінімальна точка виплат, це сто доларів. Воно взагалі рахується в доларах, просто я виставила собі в євро, щоб, в принципі, розуміти, що до чого.
Ось, тому поки нема виплат, нема з чого <laughs> платити податки, нема нікому що повідомляти. Тож приймаю ваші ідеї і думки, куди витратити ці величезні кошти, там, не знаю, через два-три місяці, коли вже набіжить сто доларів, куди ми їх витратимо. Дайте мені знати в коментарях взагалі, як вважаєте, чи прибутково вести канал на Ютубі. І, до речі, якщо вам цікава ця тема, можу розказати, наприклад, скільки коштує моя техніка, на яку я знімаю для Ютубу відоси. То дуже цікаво. Якщо, звичайно ж, вам подобається мій канал, мій контент, не забувайте наступних відео. Чус!